Юрчик, дивися, як тебе зустрічає звірятко гарне. Луговий собачка. Дивися, який луговий собачка тебе зустрічає. Бачиш, як класно? І ця обізянка. Є, площадка. На площадку потім. Дивись на обізянки, диви, які маленькі є всякі. Гарні, бачиш? Яку вони машину мають? Вони теж на таксі приїхали, так? Ну, бачиш? Бачиш, які маленькі? І маленький тато, мама. А котрий з них тато, котрий мама, вгадаєш? То такий мостик. А дивись, як мавпочки там бігають в вольєрі, бач? Ззаду тебе. Бачиш, скільки мавпочок? Ні, як ти ж хлопчик. Ти сильний, а ну давай, помаленьку, помаленьку проходи перешкоду. Проходи перешкоду, проходи, в тебе вийде, ти сильний. О, і тепер можеш розвертатися, йти в протилежну сторону. А ну давай вилазь наверх. Він хоче дивитися, чи йому щось дають їсти, а йому нічого не дають. А йому нічого не дають. А ну давай полазь, продемонструй. Що ти там?
Просто запрещено.
Чухаєшся, чухаєшся, так?
Просто запрещена еда.
Та, написано, щоби не годувати самим. Хлібчик не з тобою привіталася. Бач, навіть ручкою махає. А там сидить на горі, бач на дереві, чоловік її. Бачиш?